Часто нас рахують шахраями, бо ми даємо картку ключ. У чому різниця звичайної картки і картки ключ ФОП? Даємо класні варіанти, щоб ви уміли одразу відрізнити і, як то кажуть, зразу прийняти, де шахраї, а де нормальні люди, які мають ФОП рахунок. У нас є ФОП рахунок, картка ключ і номер Айбана. Але ми для зручності і для швидкості, щоб швидше приходили гроші, і ми видали вам чек, даємо картку ключ ФОП. Нам дозволено по закону, тому що у нас є ПРРО. Як відрізнити? Дуже просто. Перше, якщо ви платите на Монобанк карточку ФОПа, то зрозуміло, там не буде висвічуватися сам ФОП, прізвище, ім'я по батькові. Але якщо у вас Монобанк, то картка ключ ФОП починається з цифр 4035. А якщо ви помітили, що вам дають звичайну картку, то вона починається з цифр 4 четвірки. Це нормальна практика для людей, які не ведуть підприємницьку діяльність і не мають ФОП. Вони дають звичайну карточку і кажуть, що ви можете оплачувати, вона офіційна. Насправді це неправда. Звісно, є Приватбанк, там є картка ключ, тільки картка ключ там по-іншому також перші номери висвічуються. Друге, ви можете, якщо ви сумніваєтесь, оплачувати чи не оплачувати, запитайте, чи є у них, крім картки ключ, номер Айбана. Якщо вам дали номер Айбана і підприємницька діяльність, там все окей, но ви можете одразу оплачувати на картку ключ ФОП, взагалі без питань. Так що користуйтесь задоволенням, оплачуйте на ФОП рахунок. Ми ті люди, які користуємося карткою ключ ФОП, це дуже класно, зручно і ми вибиваємо чеки. А які лайфхаки ви знаєте при оплаті картки ключ, якщо ви сумніваєтесь у цій оплаті?